Это мой дом. На данный момент мне сдали его бесплатно. Просто тупо бесплатно, потому что у меня своего жилья нету. Снимать очень дорого, потому что от 5 и выше. Проходите, пожалуйста. Ну, там мне дали дрова, помощь. Люди приходят, мне помогают рубать. Щепа называется.
Переселенка з Сєвєродонецька Наталя Мішкова показує свій новий дім. Тут живе з собакою та котом.
До войны было у меня все. Дом, работа. А теперь у меня нет ни дома, потому что 24-го у меня его разбили сразу в первый же день. В Северодонецке тоже там все разбито.
Наталя місяць жила в окупованому Сєвєродонецьку. Потому разом з сусідами виїхала у Дніпропетровську область. Працевлаштуватись не може, у селі немає роботи.
2000 переселенческих нам пока платят. Я не знаю, будет ли в этом месяце переселенческих, а потом я не знаю, как я буду жить.
Згідно із постановою №709 Кабінету міністрів України з 1 березня автоматично продовжують нараховувати виплати таким категоріям переселенців: особи з інвалідністю першої чи другої групи, діти з інвалідністю віком до 18 років, тяжкохворі діти, діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, батьки-вихователі та прийомні батьки, пенсіонери, які отримують пенсію менше ніж 9444 гривні.
У нас був нещодавно запит, звернувся чоловік-пенсіонер і запитав, що, наприклад, в нього пенсія 11 тисяч гривень, у його дружини там 5 тисяч гривень. Чи якщо сумарно скласти ці грошові кошти 11 плюс 5, це буде 16 тисяч, ми ділимо на 2, це 8 тисяч гривень. Ми розуміємо, що це менше, ніж 9444 гривні. Але у даному випадку ми повинні розмежовувати чоловіка окремо, його дружину окремо. Тобто дружина, їй буде продовжено автоматично виплати ВПО допомоги, чоловік, на жаль, не підпадає під цю категорію.
Інші сім'ї ВПО мають право на виплати, якщо у них дохід нижче 9444 гривень на одну особу. За умов, якщо в родині не працююча особа працездатного віку, доглядає за дитиною віком до 14 років або за трьома і більше дітьми до 18 років, і при цьому сім'я живе в зоні бойових дій. З родиною проживає на відносно безпечній території та доглядає за дитиною, яка навчається онлайн, частково чи повністю, бо відсутні місця у садочку чи школі. Зареєструвалась у центрі зайнятості і має дитину, яка відвідує заклади дошкільної освіти, загальної, середньої, професійної або вищої освіти. Доглядає за людиною з першою групою інвалідності або за особою з першою чи другою групою інвалідності внаслідок психічного розладу, або за дитиною з інвалідністю віком до 18 років чи за тяжкохворою дитиною, або доглядає за особою, яка досягла 80-річного віку. Протягом останніх 6 місяців відкрила ФОП, отримала грант на власний бізнес і має дитину віком до 14 років.
Найголовніше, продовження виплат буде розглядатись саме на сім'ю, на її фінансову Платоспроможність. Вагітна жінка після 30-го тижня вагітності має бути запис в реєстрі медичних висновків в електронній системі охорони здоров'я або довідка лікувально-профілактичного закладу встановленого зразка. Ця категорія має право на продовження виплат також без прив'язки до дати переміщення та доходу. Малолітня дитина до 14 років, яка прибула без супроводу законного представника за заявою особи, яка перебуває у сімейних, родинних відносинах, сімейні родинні зв'язки мають бути підтверджені документально. І ця категорія має право на продовження виплат без прив'язки до дати переміщення та доходу.
За словами Богдани Гончар, якщо людина не підпадає під цей перелік, вона все одно може звернутися із заявою до ЦНАПу або управління соціального захисту та отримати офіційну відповідь про продовження виплат або відмову. Якщо виплату не погодили, каже Гончар, може звернутися до них за безкоштовною юридичною консультацією, аби встановити правомірність такої відмови. Владислав Уколов, Євген Єжов, Олександр Буряк, Суспільне новини, Донбас.